Фізична активність як реабілітація. У Галичі з'явився новий спортивний майданчик для ветеранів російсько-української війни. Це вже шостий такий комплекс на Прикарпатті, облаштований у межах проєкту Федерації стронгмену України. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Вартість ось цього спортивного майданчика для ветеранів понад мільйон гривень. На території встановили більше двох десятків сучасних тренажерів – від класичних турніків до обладнання для силових вправ.
В цілому у нас більше двадцяти встановлених комплексів по всій Україні. Це наша авторська розробка Федерації стронгмену України. Це майже повноцінний тренажерний зал під відкритим небом. Більше двадцяти тренажерів, на яких можна повноцінно пропрацювати всі м'язові групи у більш ніж ста сорока вправах.
Чим відрізняється Strong Workout комплекс від інших просто, просто комплексів? Тим, що окрім турніків класичних і брусів, тут ще є, тут ще є обладнання таке, як жим лежачи, жим стоячи, станова тяга, плюс є різноманітні лавки і обладнання для, там, для пресу.
Одним із перших тренажери випробував міський голова Галича Олег Кантор.
Підсідаємо на ногах. Спину не, О, спину не відпускаємо. Тепер відчувається? О, тепер на шість-вісім разочків давай можна зробити. Але ножки, підсідаємо на ножки. О, о. А дивимось вверх. Дивимось вверх.
Майданчик створили не лише для занять спортом, а й як місце реабілітації українських захисників, адже таких у громаді чимало.
У нашій Галицькій територіальній громаді, наскільки мені відомо, в даний момент чотириста шістдесят п'ять ветеранів, з них сто тридцять три демобілізованих і тридцять п'ять чи тридцять сім, не хочу помилитися, тих, які мають проблеми зі здоров'ям, мають групу інвалідності. І я вважаю, що ми зобов'язані робити все для того, щоб їх підтримувати морально і створювати їм ті позитивні емоції, які їм бракує.
На тренування завітав і ветеран російсько-української війни Володимир Сисак.
Зараз я попробую на брусах відчути. Опа! О, <laughs> це дуже гарно. Я відчуваю, що <laughs> трішки піднімається моя сила. І трішки тяжко, бо з непривички.
Володимир розпочав свій військовий шлях у березні дві тисячі двадцять другого року. Брав участь у боях поблизу Лиману. Там отримав поранення.
Під час наступу ми підірвались на міні. Багато загинуло, багато трьохсотих. І, на жаль, я вже інвалід.
Так що зможу ходити чи не зможу, я не знаю, але зараз лікуюся, працюю. На БТРі наїхали на міну, я сидів всередині, мене вибуховою хвилею поламало мені дві ноги.
Такий майданчик, на думку Володимира, буде неабияк корисним для ветеранів.
Ці тренажери поможуть ветеранам відволіктися від своєї буденності, вони не будуть закриті в своїх квартирах, будинках, вийдуть на двір, це буде спілкування, буде можливість бачити своїх побратимів, збільшити своє здоров'я.
Федерація багато чого робить для реабілітації психологічної ветеранів та військовослужбовців через фізичну культуру і спорт. І от ми прийшли до того, що встановлення таких майданчиків дуже потрібно в громадах, а більше того, в невеличких містечках, таких от як Галич, як Калуш, і ще декілька містечок в, в нашій Івано-Франківській області.
Обладнання підбирали так, щоб ними могли користуватися усі, як військові, так і діти.
Носочки фактично паралельно. Ні, в тебе трішки ширше плечі. Ще туди заходь, ще туди заходь. Підсідай, підсідай. Давай. І знімаєш, от, і починаєш жати, так? Спинку обов'язково тримаєш.
На задньому фоні є тренажери з антивандальним, антивандального виконання, з перекидними вагами, тобто незалежності від вашої фізичної підготовленості і кондиції, ви можете підібрати собі ту необхідну вагу, яку ви можете виконувати і починати тренування. Також велика кількість насправді вправ може виконуватись на кільцях, як на функціональних петлях.
Подібні спортивні майданчики представники федерації планують відкрити і в інших громадах області.